Ви любите рослини? А тварин? Як щодо поєднання цих двох пристрастей та вирощування рослин, названих на честь тварин? Існує величезна різноманітність рослин, натхненних тваринами. Ви можете знайти однорічні, багаторічні рослини, кімнатні рослини, чагарники і навіть дерева, названі на честь комах, морського життя, птахів і великих ссавців. На щастя, вам не потрібно жити або подорожувати в екзотичні місця, щоб вирощувати ці рослини у вашому домі. Однак важливо вибрати відповідні рослини для вашої ділянки. Якщо ви додаєте багаторічні рослини у свій сад, обов'язково проконсультуйтеся з картою зон зимостійкості рослин, щоб визначити свою зону. Це допоможе вам вибрати рослини, які будуть добре рости у вашому регіоні. Потім підберіть рослини, які відповідають умовам освітлення і ґрунту. Ви знайдете рослини з назвами тварин для будь-якого стилю саду – прерійного, кам'янистого або лісового. Серед них є швидкозростаючі рослини, які можна виростити з насіння, цибулини для посадки навесні або восени, кімнатні рослини для сонячних підвіконь і безліч яскравих однорічних і багаторічних рослин, які можна купити в місцевому садовому центрі. Готові додати трохи дикої природи у свій сад? Експерт із садівництва та біолог Ліса Боуен познайомить вас із 19 своїми улюбленими рослинами, названими на честь тварин. Зелений зебровий томат. Цей яскравий жовто-зелений томат не тільки красивий, але і дуже смачний. Плоди досягають розміру 5-7 см в діаметрі, і кожна рослина дає багато помідорів для літніх салатів і перекусів. Вирощуйте зелені зеброві помідори на шпалері або іншій опорі, оскільки ці рослини можуть виростати досить високими. Посадіть їх поруч з іншими кольоровими сортами томатів, щоб створити справжню веселку смаків у саду. Крапчастий лебединий гарбуз. Ці великі декоративні гарбузи з витонченими вигнутими шиями нагадують лебедів. Вирощуйте їх на паркані або міцній шпалері, або дозвольте вільно стелитися по землі. До кінця літа у вас будуть власні гарні гарбузи, схожі на лебедів. Висушіть повністю дозрілі гарбузи для ремесел та природного декору. Соняшник Теді. Цей життєрадісний сорт соняшнику має густомахрові яскраво-жовто-помаранчеві квіти. Вони цвітуть кілька тижнів і залучають багато запилювачів у ваш сонячний сад. Теді залишаються досить компактними, виростаючи лише до 60-90 см, що робить їх чудовою рослиною для контейнерного садівництва.
Монарда, бергамот. Кілька видів монарди, також відомих як бджолиний бальзам або бергамот, є прекрасними багаторічними рослинами для саду запилювачів. Ці рослини родом з Північної Америки і чудово підійдуть для саду місцевих рослин або міні-прерії. Яскраві скупчення довгих трубчастих квітів приваблюють багатьох комах-запилювачів, особливо бджіл, як випливає з назви. Квіти також подобаються колібрі. Ці рослини можуть швидко розростатися, тому регулярно проріджуйте їх. Асклепіас тубероза, ваточник. Ця рослина, справжня своєю назвою, є улюбленцем метеликів. Воно приваблює самих різних метеликів, бджіл та інших корисних комах. Ваточники – це рослини-господарі для гусениць прекрасної метелики монарх. Цей багаторічний дикоростучий квітка цвіте все літо і має чудові яскраво-помаранчеві суцвіття. Після цвітіння утворюються декоративні насіннєві коробочки. Лобелія кардинальська. Якщо вам подобається спостерігати за яскраво-червоними кардиналами біля годівниці, вам також сподобаються сліпучі червоні квіти лобелії кардинальської. Ці ефектні квіткові колоски цвітуть наприкінці літа і приваблюють колібрі та метеликів. Лобелії є рідними для вологих місць Сходу та півдня США та Канади. Вони люблять постійно вологий ґрунт і ідеально підходять для частково затіненого дощового саду. Колоказія, слоняче вухо. Як випливає з назви, ця рослина має величезні листя, що нагадують слонячі вуха. Колоказії ростуть з великих бульб і є вихідцями з Індії та Китаю. Кожен бульба дає кілька довгих гнучких стебел, на вершині яких розгортається гігантський лист. Існують сорти з яскраво-зеленими, плямистими пурпуровими, зеленувато-блакитними і темно-червоно-пурпуровими листям. Кизил квітучий. Кизил – це знайоме і доброзичливе невелике дерево, родом зі східної частини Північної Америки. Кожної весни кизил виробляє масу великих білих квітів, які приваблюють птахів і метеликів. Восени квіти змінюються невеликими яскраво-червоними ягодоподобними плодами, які люблять птахи і дрібні ссавці. Потім листя змінюють колір із зеленого на приголомшливі відтінки червоного. Волжанка, цапина борода. Пухнасті кремово-білі квіти волжанки нагадують цапину бороду. Це цікава рослина для тінистого саду, вологої ділянки або дощового саду. Волжанка – трав'яниста рослина, родом із США, Канади та деяких частин Європи. Дайте йому достатньо місця для росту, оскільки ця кущиста рослина з часом перетвориться на потужний листяний пагорб. Зелений зебровий томат. Ці яскраві смугасті помідори не тільки красиві, але й дуже смачні. Плоди виростають до 5-7 см в діаметрі, і кожна рослина дає багато томатів.
Вирощуйте зелені зеброві помідори на шпалері або іншій опорі, оскільки ці рослини можуть виростати до 1, 8, 2, 4 метрів у висоту. Ехіноцереус – їжаковий кактус. Ці кактуси дійсно нагадують колючих їжаків з яскравими квітами. В основному вони є рідними для пустель Південного Техасу та Мексики. Якщо вам пощастить і у вас буде достатньо сонячне вікно, ваш їжаковий кактус може зацвісти. Ефектні квіти можуть бути рожевими, червоними, помаранчевими або жовтими. Молодило – курка з курчатами. Зріла курка рослини молодило розвиває кільце молодих відростків або курчат, точно так же, як квочка з виводком курчат. Кожна з цих курчат дозріє в нову курку. Хоча ця рослина виглядає так, ніби вона добре підходить для жаркого, сухого пустельного клімату, молодило насправді родом з Центральної Європи і добре пристосоване до помірного і прохолодного клімату. Чистець візантійський, овечі вушка. Сріблясто-зелене листя чистеца покриті густим пухом і такі ж м'які, як у ягняти. Ця пухнаста рослина трав'яниста багаторічна рослина, яка буде прикрашати ваш сад своїм декоративним листям з весни до осені. Чистець дуже легко вирощувати. Він чудово підходить як ґрунтовий покрив для заповнення кутів, країв та вздовж доріжок. Страусник звичайний. Цей папороть добре підходить для тінистої частини вашого ландшафту, де він може вирости до 1,5 метрів у висоту і 1,2 метрів в ширину. Дайте йому вологий, добре дренований ґрунт і багато місця. Спостерігайте, як навесні з'являються ефектні равлики, що розгортаються в великі паристі ваї. Дозвольте цим рослинам натуралізуватися для легкого догляду ґрунтового покриву. Даваллія, заяча лапка. Кореневища цього папороті нагадують пухнасті заячі лапки. Ці цікаві папороті популярні кімнатні рослини, які можна вирощувати в частково затіненому вікні. Дозвольте пухнастим кореневищам рости за край горщика для дійсно незвичайного вигляду. Нові стебла проростають з кореневищ у міру зростання рослини. Синеголовник юка колісний. Це посухостійка рослина прекрасно почуває себе в саду дикорослих квітів, міні-прерії або ксеріскапе. Воно найкраще росте на повному сонці і в ґрунті середньої якості з хорошим дренажем. В середині літа з центру розетки з'являється високий жорсткий цветонос. Синеголовник має вкрай незвичайні квіти, які виглядають як сферичні зеленуваті шпилькові подушки.
Погонатерум просовидний, креветочної рослина. Квіти цього тропічного багаторічника дійсно віддалено нагадують креветок. Рослину креветок можна вирощувати як кімнатну рослину, але частіше її вирощують як однорічну садову рослину. Вирощуйте кілька рослин креветок разом у своєму літньому саду, і вони будуть цвісти майже безперервно до перших заморозків своїми ефектними жовтими або червонуватими квітами. Антирином – левиний зів. Обережно стисніть центр цих квітів, і вони відкриються і закриються, як рот дракона. Левиний зів – популярна і весела рослина, яке багато хто використовує в однорічних квітниках. Їх барвисті квіти цвітуть все літо і до перших заморозків. Левиний зів легко виростити з насіння, або, якщо хочете, купіть молоді рослини навесні в місцевому садовому центрі. Крапчастий лебединий гарбуз. Довгі витончені шиї цих великих гарбузів можуть бути прямими або витончено вигнутими, як шия лебедя. Зрілі лебедині гарбузи досить великі і дуже ефектні. Дозвольте їм лазити по огорожі або міцній шпалері, або нехай вільно стелиться по землі. До кінця літа у вас будуть власні гарні гарбузи, схожі на лебедів. Хлорофітум – рослина павук. Ці рослини є чудовими кімнатними рослинами і будуть щасливо рости в затіненому місці, якщо вони отримують трохи сонячного світла щодня. Вони чудово виглядають у підвісному кошику, де вони можуть вільно виробляти багато молодих павуків. Хоча ці рослини дають квіти, хлорофітуми найбільше цінуються за їх привабливе листя. Соняшник Теді. Цей життєрадісний сорт соняшнику має густомахрові яскраво-жовто-помаранчеві квіти. Вони цвітуть кілька тижнів і залучають багато запилювачів у ваш сонячний сад. Теді залишаються досить компактними, виростаючи лише до 60-90 см, що робить їх чудовою рослиною для контейнерного садівництва. Лілія тигрова. Жодне сафарі в саду не буде повним без чудової тигрової лілії. Ці багаторічні цибулини напрочуд легко вирощувати і дуже ефектні. Їх яскраво-помаранчеві квіти посипані темнобордовими плямами, що робить їх більш ефектними, ніж замаскованими. Вони цвітуть всередині кінці літа, і кожна рослина може виробляти кілька довгоквітучих квітів. Цибулини розмножуються щороку, і ви можете легко розділити їх, якщо хочете збільшити популяцію тигрових лілій.